Як ми вже повідомляли, цими днями в Івано-Франківську перебував з виставкою однієї картини «Передчуття Голгофи» народний художник України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка Микола Стороженко. На запрошення президії обласної організації Національної спілки художників разом з Миколою Андрійовичем прибули й його учні.
Виставку молодих митців Національної академії мистецтв з Києва змогли побачити чимало поціновувачів живопису. Їх називають учнями школи Миколи Стороженка. Роботи Івана Пилипенка, Олеся Солов'я, Анни Фурс, Романа Богдана, Олександра Блонського та Олександра Цугорка – це справжнє надбання української культури. Це молоді митці, які покликані прославити рідну державу.
Що таке держава? І який тандем між державою і мистецтвом взагалі, культурою взагалі? От є культура, є держава. Немає в державі культури або ігнорування державою культури – це знищення держави і майбутнього, знищення імені держави. Культура – це ім'я держави.
З ініціативи голови обласної організації Національної спілки художників України Миколи Якимечка, який тривалий час виношував цю ідею, між Національною академією мистецтв та Прикарпатським національним університетом імені Василя Стефаника підписана угода про співпрацю.
Те, що ми сьогодні мали радість побачити, це дійсно було величезне диво, унікальну працю Миколи Стороженка, «Передчутті Голгофи». Це дійсно був і подарунок для нашого Прикарпаття.
Визначний художник нашого часу, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка Микола Стороженко – це справжнє надбання української культури. Він не тільки станковий маляр, художник розписує українські храми і церкви, має свою школу майстрів, для якої гасло «Всі ми різні, але єдині в своїй меті і думках – славити Україну в світі».